Шалом, це Славко. Чому воріженьки просуваються і на Покровському напрямку вже казали, що і вглиб, і доводиться вести бойові дії через просочення ворога вже в глибині власних позицій? Чому так відбувається? Ну, треба сказати, що в Керченсько-Феодосійську операцію вже маршал Будьонний втратив певність, був настроєний дуже-дуже песимістично сорок другого року. А перед тим на всі оці тактические, оперативные, стратегические построения в стиле глубокой операции він казав, що, говорит, вы витаете в империях оперативных, когда у вас взвод не подготовлен, отделение не подготовлено. Він як унтер на цьому розумівся значно краще. Кішка проривається на балкон. Так, ось найсвіжіші, що в мене є за двадцять четвертий рік. Наші брати фіни через наших братів поляків, а ті від наших українських захисників добули типову позицію українського механізованого батальйону станом на двадцять четвертий рік. Ясно, що кажуть, що дещо змінилося, але не настільки сильно. Отже, знайомимося з українським механізованим батальйоном двадцять четвертого року. сорок-п'ятдесят осіб стрільців, значить, вся техніка, оці от бойові мрапи на накшталт Кірпі, значить, чотири, може, мрапи або Кірпі, або інші, значить, засоби підсилення. Ну, воно вважається, що це рота тяжелого оружия, не знаю, як до неї два пара сто двадцять міліметрових мінометів, пара вісімдесят два міліметрових мінометів, пара ем ка дев'ятнадцять гранатометів автоматичних, ось Браунінг героїчний п'ятдесятого калібру. А це спостережні позиції, спостережні пости. Тепер зараз вже на опорниках нібито. Прошу мене виправляти, коригувати, тому що це дуже важливо і багато що нам пояснює. Отже, розглянемо бойові порядки українського механізованого батальйону. Ось фронт його оборони. До двох кілометрів наші вояки мають утримувати позицію. В глибину вона кілометрі три. Бачите, за складки місцевості, за цією ось українською балкою з населеним пунктом вже засоби підтримки. Ну, ми зараз розглянемо. В глибину на два з невеликим кілометрів, ось, власне, Передполі, яке вони боронять перед переднім краєм, вони можуть покрити на два кілометри. Оце рубежі відкриття вогню і підкрит... і покриття сто двадцятиміліметрового міномету, ось вісімдесятидвохміліметровий міномет рубеж, ось рубеж відкриття М К дев'ятнадцять. Оце те, що ви сміялись, не розуміли, для чого Суворов вам. Суворов вам для того, що треба було автомат... Не, не тот, который предатель, который резун, а тот, которого вы ненавидите. Олександр Васильович, который вперше описав сутність дідовщини в російському війську, вивів графіки цієї дідовщини. І головне, що треба знати, дальності покриття огня, наскільки близькі вони до переднього краю, наскільки рубежі відкриття огня тими чи іншими засобами оборони близькі. Ну от і наш стрілецька зброя, і крупнокаліберний Браунінг. Що б вони робили без Браунінга п'ятдесятого калібру? Оце от спостережні пункти. Анжела, Маріна, бачите, Дімон, Петр, Іван, Олег. Тут збираються, значить, по секціях. Я так вважаю, що десь секція, в кожному займається секція піхоти, це частина відділення. Не знаю, як там зараз український військовим жаргоном, я пробував з ним розібратися. Ну, давайте не будемо чіплятися один до одного. Розумні люди бачать сенс, а дурні люди бачать форму. То я буду розрізняти людей, які бачать сенс, і ті, які бачать ось передній край, ось, значить, глибина пораження, ось глибина власних позицій. Бачите, ось засоби, ось ці кірпі знаходяться, ось тут, власне, батальйонна позначка. Ось. І ще, слухайте, другий Браунінг, Міла. Тут уже починаються за складкою місце, ось, ось один кірпі, ось вісімдесятидвохміліметровий, ось дрони, значить. Оце, я так розумію, тактичний знак гелікоптера і дрона, це дрони, це позиція один F P V і бомбери, значить. Яка з них, ну це F P V, я так розумію, а це бомбери, це як термінал, це от Т З П мене непокоїть, що це, це я так розумію, що це термінта, термінал завантаження чимось, чи як у нас український офіційний військовий стандарт, чи, ну я так сподіваюся, що це за військовим стандартом. Він, ну, це ті по-дурацьки составлен справочник. Багато я бачив військових довідників різномовних Україн. Ну, я скажу, що зробити гірше, ніж радянські статути вісімдесятого року, було складно, але зробили. Це такі не статути шістдесятих годов, ні сорок третього. І оця вся глибина оборони, бачите, кілометрів на три до цих от, ну, понятно, складними, щоб сразу не добрали. І от тепер розумієте, як це все виглядає. Основним завданням є підтримання зрительной связи, зрительное слуховое наблюдение за продвижением противника. Значит, тут отмечены Рубежі наблюдення. Якщо десь просачується дві-три групи піхоти по п'ять осіб, теж противник секціями. Спочатку запускаються, значить, ударами, визивають підтримку роти тяжелого оружия і починають крити противника. Що є завданням? Наявними вогневими засобами прив'язати його, зупинити і знищити, знищити тими вогневими засобами, котрі є. Якщо противник просувається до тих от спостережних пунктів секції, включається стрілецька зброя і безпосередньо вже ближче гранатомет, як ви розумієте, прикривають це все. Якщо противник вклинюється, є можливість задіяти, власне, кірпі і резерв, той, що є в розпорядженні командира батальйону, як ви розумієте, має бути якийсь піхотний резерв, не знаю, скільки він викроїть сорока-п'ятдесяти піхотинців резерву, і вже мають бути задіяні засоби бронетехніки і, власне, резерв його тактичний і вогневий, що в нього тут винесено в резерв. Чому таке розташування? Чому так назад віднесені вогневі позиції мінометів, дронів? Ну ясно. Проти, по-перше, міномети ж треба постачати мінами, а це тягти міни, я скажу, при відсутності людей, можливості підвозу її різними засобами, то це складно зробити. Тому воно і загроза більше, того він відтягується через загрозу ворожих дронів. Що є недоліком цієї позиції, в принципі, тут треба розважати, що було визнано недоліком двадцять четвертого року, невелика глибина враження. Пам'ятаєте, ми всі говоримо і двадцять п'ятого року, що безпосередньо противник вражується, якщо дронами в глибині в своїх от предбойових порядках на рубежах розгортання, то вже в бойових порядках він вражений на глибину до двох кілометрів з засобом вогневими батальйону і близько притягнутими до лінії оцих спостережних пунктів, до глав, до, власне, у нього одна полоса оборони. Ви бачите, що другої полоси оборони нема, нема людей. Що оборона по цьому рубежу має відбуватися, коли відступлять. Якщо будуть збиті з позиції, ви чули ці, ну ви бачите, що таке будні нашої кошки. Добре, що не вимкнуло комп'ютер. Іде другу попитку вимкнути комп'ютер. Головне, мені зараз сказати, і от зараз нема другої лінії оборони. Ясно, що тут от на обратних складах місності можна було б зробити другу лінію оборони, а так доведеться боронитися тим, хто відступить, мінометникам і дроністам, якщо вони не будуть весь час зайняті перенесенням вогневої позиції вглиб, як то ну, ви знаєте.
Якщо міномет буде давати перельот в двісті метрів, то доведеться на двісті метрів назад, ну це такий жарт, відносити огневу позицію мінометів. От, власне, так вони і просочуються, так вони і ведуть боротьбу в глибині українських бойових порядків, тому що батальйони в п'ятдесят чоловік піхоти, розумієте? І тому все, що ви там напишете, я там розказували нам, можна було б розказати вам за чисельність прапорів в четвертому армійському корпусі Збройних сил України, але я не буду, я лишуся на позиції песимізму марішаля Будьонова. Як казав марішаль Будьонний, а що ви хотите, якщо у вас батальйони в сорок-п'ятдесят штиков? Бай, лайкай, тому тим більша заслуга, тим більша слава наших вояків, які все ще знаходяться на вогневих позиціях, і все ще це от тонка синя лінія боронить нас від російських пенсій. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Кстати, що там на оккупированных? Дождь пошел?
Нет, там засуха.
Засуха, то дождя не состоянием на сегодня двенадцать, дождя не было.
М-м.
Ну, от така от ситуація, більше немає. А хто должен ездить из властей? Що там? Объезжать? Що там было?
А не, счетчики.
Що, що счетчики до сих пор не платят ни за что?
Не платят, за что-то платят, за что-то не платят.
Так а что счетчики, кто должен объезжать? Людям уже надоело.
Ну, хотят поменять электросчетчики.
Да? Ага, суки. Українські електрощотчики, їм, бачите, якусь аферу затіяли.
Ну да, очередную.
Ну, я думаю, ви бачите, через Трампа почекайте. Я кожен раз, коли Трамп приходить до тями, і оці приїжджаючі не приїжджають, як правило. Я скажу, що Трамп впливає навіть на зміну щотчиків на тимчасово окупованих територіях. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, вносьте свої корективи, бо це, власне, ключ до розуміння ситуації. Бай.